Друзі, вітаю! Пропоную разом зі мною робити нейрогімнастичні вправи. Нейрогімнастика – це тренування мозку через рух. Мене звуть Олена Фроленкова, я є клінічною психологинею, підписуйтесь на мене і будемо робити вправи разом. Давайте розігріємо руки. Потріть долоні одна об одну, так щоб ви відчули, як долоні стають гарячими. Потріть зап'ястя. Стисніть руки в замок і поробіть ось такі рухи. Тримаючи руки в замку, потріть великі пальці один об один. І зробіть ось такого тигра. Молодці! Для початку дуже проста вправа. Покажіть долоню однієї руки, іншу руку стисніть в кулак. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Наступна вправа трохи складніша. Покажіть долоню однієї руки, іншу руку стисніть в кулак. Розведіть пальці на одній руці і змінюємо позицію рук на протилежні через перехідну позицію. Молодці! І давайте зробимо ще одну вправу. Одну руку стисніть в кулак, витягніть вказівний палець, іншу руку стисніть в кулак, витягніть мізинець. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Для досягнення найкращого ефекту чередуйте вправи і робіть їх регулярно.